От наші свинки, це е, рябуха, вона вже чекає скорого поросу. Курочки наші бігають. Це наш склад. Так, що тут у нас далі? Так, це поросятка гріються собі, вони відлучені. Кози всі на вулиці. Так, це мамка. Чекаємо поросу, скоро вже буде. Це мамка, від яких відлучили поросят. Наші в'єтнамські поросятка. Ну, на жаль, зараз без вигулу возимо яблука і ворота відкриті. Це мангалець, окремо ми його поселили. Чуть-чуть він відстає від росту, тому його треба тримати окремо, щоб він, ну, більше, більше, бистріше ріс. Коли він окремо, коли окремо живуть, бистріше ростуть. Це теж мамулька в печалі. Відлучили діток. В неї зараз такий складний період, тому що горить молоко. І ну, ну, воно не дуже комфортно, жінки знають. Так, мамашки наші в'єтнамські сховалися. Це наші хлопчики. Геннадій, Улибочка, Роджер, ну це же вообще, це такий, звісно, любитель ласки. Це наші хлопчики. Кастровані і ті, що з бірками, це на плем'я залишені. Так, це в нас іде уборка у мангалиць. Венгерська пухова мангалиця. Ось вони. Ребятки теж, на жаль, зараз не гуляють, тому що у нас іде уборка урожаю яблучного і возимо яблука. Це нам віддала дівчинку, ми її підрощуємо, буде з неї мама. Василіска звати її. Це наші равлики, два кабанчика і дві дівчинки. Теж це майбутні мамки. Це наш кабанчик Джек, такий молодець. Це Володя, він нам допомагає тут. Так, Володь?
Ну да.
Це Лізуха, Ліза, вона поросна. Їй ще десь півтора місяця. Це наші майбутні мамочки. Ого, привіт. Привіт, вставай, давай, йди сюди. От вони люблять ласку. І це наша Марго, яка теж буде скоро поросна. Ну, зараз, якщо мені вдасться засняти мамочок в'єтнамських майбутніх. А ось вони. От раз, раз, раз і втікли. Така от ситуація в нас на хазяйстві. І за все слава Богу.